Доброго дня, шановні близнюки, доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на тиждень з 24 по 30 червня. Нагадую, що це загальний розклад, і він може з вами резонувати як повністю, так і по конкретних ситуаціях. Рекомендую також переглянути передбачення для вашого знаку асценденту. І ми розпочинаємо з вашого ментально-емоційного стану. Так. Це час на творчість, це час на створення чогось свого. Творчість – це не обов'язково вишивання хрестиком. Творчість – це все те, що ви створюєте. Можливо, у вас буде така внутрішня мотивація, внутрішній поклик на те, щоб зробити щось своє. Це може бути, наприклад, створити якусь справу, яка в подальшому стане справою вашого життя. Можливо, це просто бажання помалювати щось, зайнятися якоюсь творчістю, яка, можливо, дасть вам можливість врівноважити ось цю ментально-емоційну складову, яка дасть вам можливість насолоджуватися життям і просто, знаєте, відволіктися від щоденної рутини. Добре, давайте ми подивимося, яким буде для вас цей тиждень в різноманітних сферах життя. І ми розпочинаємо зі сфери роботи. Дивіться, в першу чергу це може бути якісь процеси, які можуть повернутися до вас з минулого. Це раз. По-друге, можуть у вашому житті в сфері роботи відбуватися якісь негативні моменти, негативні ситуації, над якими ви взагалі не будете мати жодного контролю. Якщо планувалися якісь поїздки, якщо планувалися якісь відрядження, вони можуть бути відмінені або відкладені. Це не час для того, щоб розпочинати щось нове. Якщо ви працюєте над якимось проєктом, працюйте над ним далі. Не починайте на цьому тижні нічого нового. Працюйте далі над тим, над чим ви працювали раніше, в попередні тижні, в попередні місяці. І ми дивимося, про що говорить нам ця карта для людей, які мають роботу. Так, якщо ви маєте роботу, в першу чергу для когось це може бути втрата якогось певного шансу. Наприклад, вам запропонували раніше зайнятися якимось проєктом, ви довго над ним думали і ви, скажімо так, прогавили цей момент, цей проєкт, тому що ви, наприклад, довго думали, довго аналізували, так, і його дали комусь іншому. Це може бути також не те, що ви навіть довго думали, це може навіть бути просто те, що вам сказали, що є така можливість, що можеш цим зайнятися, а потім раптово вам говорять, та знаєш, що все-таки цей проєкт Його закрили, хтось ним буде іншим, наприклад, просто займатися, і загалом, або, наприклад, те, що його просто відмінили, бо, наприклад, немає фінансів в нашої фірми для його реалізації. Добре, давайте ми подивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які шукають роботу. Ну, дивіться, я б тут би... <laughs> Перевернута карта зазвичай нам може говорити, вона зазвичай має два, скажімо так, значення. Або, ну, скажімо так, поглиблення існуючої ситуації негативної, або покращення. В даному випадку я не бачу тут працевлаштування на цьому тижні. І, скажімо так, те, що, можливо, ви втратили якийсь шанс, можливо, загалом відсутність працевлаштування, вона може поглибити вашу ізоляцію і ваше, скажімо так, закриття ще більше. Це може вас ще більше пригнічувати, може просто посприяти ще більше тому, що ви можете взагалі опустити руки і сказати, да ну нафіг, в мене нічого не виходить, я не буду взагалі нічого нікому розсилати, жодного резюме. Так, може бути і така ситуація, але маєте зрозуміти, що це не час на нову роботу, це може бути тільки краще для вас, що ви втратили цей шанс, про що ви згодом будете раді і не пожалкуєте про це і зміните свою думку, що все відбувається так, як має бути. І якщо не було влаштування на цьому тижні, то може бути працевлаштування на набагато кращу посаду, набагато кращу фірму, яка може повністю і тотально змінити ваше життя. Дивимося, що у вас по сфері фінансів. Так, сфера фінансів, дивіться. Це нарешті якийсь вихід з вашого кокону. Припустимо, ви працюєте над якимось проєктом, як над другим чи додатковим джерелом свого доходу, і ви нарешті починаєте бути більш активними. Ви нарешті, можливо, починаєте на більш широку маси, на більш широку аудиторію демонструвати свої вміння, демонструвати свої здібності, показувати свої послуги. Можливо, це введення якогось вашого блогу, так? І ви нарешті починаєте виходити з цього, що може дати вам перші плоди, так? І тут ще, що мені хотілося сказати, наприклад, хто має стабільну роботу, Плюс ця карта, ви можете ще додатково, можливо, почати шукати якусь нову роботу, тому що вас не задовільняє, наприклад, фінансовий стан на теперішній роботі. А хтось для того, щоб отримати якісь плоди, якщо ви працюєте над якимось джерелом, над якимось проєктом, так, як додатковим джерелом доходу, ви будете впертими, будете йти до своєї цілі, попри все, є ціль, не бачу перешкод. Дивимося, що у вас чекає, якщо ми говоримо про стосунки з вашим оточенням. Так, дивіться, це може бути, ви можете <laughs> з кимось там зустрітися і добре, скажімо так, попогуляти, що і трохи грошей витратити на різні гульки, п'янки, гулянки. Знову ж таки, це може бути, це було для одних, так? Для інших це може бути незадоволення. Незадоволення, в першу чергу, з якихось певних фінансових чи матеріальних питань. Ну, наприклад, ви не можете з кимось там домовитися стосовно грошей, ви не можете знайти оцю спільну мову. І хтось вам там говорить, що необхідно більше економити, ви з цим не погоджуєтеся і ви говорите, та ні, це робота дурна, де я отримую мало і так далі. Але давайте подивимося більш детальніше, про що нам говорить ця карта для людей, які мають стабільні романтичні стосунки. Ну, тут, скоріше за все, можуть бути ваші сварки з вашим партнером чи партнеркою стосовно фінансової складової. Це раз, можливо, хтось з вашого, ну, якби в ваших стосунках хтось забагато витрачає грошей на непотрібні речі, на власні якісь забаганки. І ви просто сіли і почали більш аналітично переглядати ваш сімейний бюджет і розумієте, що ситуація не є така веселою, що, можливо, треба все-таки більше, знаєте, зав'язати пас, трохи пригальмувати з витрачанням грошей, наприклад, на власні задоволення. Можливо, ви досить часто купуєте алкоголь, приходячи після роботи, щоб трохи розслабитися, так? Щоб, можливо, <laughs> відпочити, так? Можливо, забагато витрачаєте, знову ж таки, грошей на непотрібні речі. Дивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які шукають романтичні стосунки. Ну, Ну, дивіться, в першу чергу, хтось з вас буде дуже закритим, так, по відношенню до потенційних партнерів. Це раз. Хтось може бути закритим до потенційних партнерів, тому що, наприклад, вас не до кінця задовільняє їхнє фінансове положення. Тому що ви, наприклад, уже досить зріла людина, так, і ви хочете створити сім'ю і дивитеся, чи цей партнер може вас забезпечити, якщо, наприклад, ви підете в декрет, так, чи може вам там допомагати і так далі. Це може бути і такий момент. І ще один момент, можуть бути втручання якихось, знаєте, третіх осіб. Якщо ви, наприклад, підтримуєте контакт з якоюсь там особою, і може бути втручання третіх осіб з, знаєте, з такими певними порадами, що, наприклад, не спілкуйся з цією людиною, тому що, ну що він тобі дасть, він голий босий, так, і те, що він має якісь перспективи, фігня з цим, він не має, наприклад, грошей, так, на це. Тобто можуть втручатися і, скажімо так, нав'язувати вам свою думку треті особи, які ніби хочуть для вас якнайкраще. Добре, дивимося, що принесе радість. Так, радість принесе в першу чергу підключення вашої інтуїції. Раз. Це, можливо, також, це, знаєте, що за допомогою якоїсь творчості ви будете розуміти, що ви, скажімо так, знаходитеся в цьому потоці, який вам допомагає творити прекрасні справи, прекрасні якісь там шедеври, які ви, наприклад, можете згодом, припустимо, продавати. Що принесе радість, що ви нарешті зможете зустрітися зі своєю якоюсь тінню, зі своїми страхами, що ви хочете в це піти і хочете це пропрацювати. А для когось принесе радість те, що вагітність, так? І саме можливо, якщо річ йде про вагітність, можливо, у вас можуть бути конфлікти з вашим партнером, тому що ви розумієте, що треба зараз витрачати набагато більше грошей на лікаря, який би вів вашу вагітність, так, який би контролював вас, так, що необхідно купити і п'яте, і десяте, і у вас вже немає часу, немає можливості, знаєте, витрачати грошей на якісь там п'янки, гулянки, на непотрібні речі, на власні хочу, що зараз необхідно витрачати гроші на більш важливіші речі, тому треба, якби, скажімо так, більш почати економити. Добре, дивимося, на що необхідно звернути увагу. Так, звернути увагу. Ага, і ще може принести радість, що, наприклад, ваше якесь певне зацікавлення певними езотеричними чи психологічними науками. Добре, дивимося, що у нас, на що необхідно звернути увагу. А необхідно звернути увагу на те, що якщо щось вас вибиває з певної рівноваги, якщо щось не приносить ваше гармонію в ваше життя, то необхідно це покидати, необхідно від цього відходити. Певні люди можуть також відійти з вашого життя. Для когось це, знаєте, ще що може бути? Певний песимізм, зверніть на це увагу, раз. Другий момент, необхідно звернути увагу на те, що ви можете, знаєте, впасти в якусь певну депресію. Необхідно також звернути увагу на те, що ви можете віддалятися від когось, від чогось. Можливо, треба звернути увагу на те, що якщо ви хочете щось почати, розпочати новий етап в своєму житті, а ви цього боїтеся, то необхідно зробити перший крок, щоб подивитися, що не такий чорт страшний, як його малюють. Дивимося на ваші рекомендації. Так, дивіться, необхідно зробити перший крок. І тут, скоріше за все, йде в цьому річ, що ви боїтеся, чи воно у вас вийде, чи не вийде, чи, можливо, ви, наприклад, занадто сумніваєтеся в собі, якщо ви хочете, наприклад, реалізувати якийсь проєкт, якщо ви хочете, наприклад, шукати нову роботу, то необхідно щось почати робити. І це прекрасний момент для цього. І дивіться, друге, так, що все, що ви запланували, все, що ви хочете робити, Всесвіт буде сприяти цьому. Всесвіт, оточення, всі можливості будуть сприяти тому, щоб наступив новий етап в вашому житті. Ну що, шановні близнюки, можливо, в деякій мірі такий, я б сказала, не те, що трансформаційний, але, скоріше, тиждень, який буде сприяти певним вашим внутрішнім змінам, можливо, знову ж таки, піти власні страхи і, можливо, саме те, що я хотіла ще що доповнити. І, можливо, ви боїтеся щось зробити, але, наприклад, ви почнете зробити перший крок в щось нове, щось цілком незнане, і одночасно ви підете в свої страхи і проробите ось ці свої страхи. Так? Ну що ж, я вам бажаю, аби якомога легше, якомога м'якше це все у вас пройшло. Бажаю вам сміливості, все буде добре. Вам вищі сили, Всесвіт, весь світ вам сприяє тому, щоб у вас почався новий етап в вашому житті. А я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.